Всім привіт! Сьогодні ми з сином робимо кучу справ. У нас сьогодні <laughs> багато всього потрібно було зробити. Перше, що ми поїхали в лікарню, і там з'явились капельки від поліомієліту, яких тоді не було. І ми поїхали, потрібно було там дві капельки десь. Капнули би швидко і все. І після цього можна пити воду, їсти час десь. Час закінчився, і ми приїхали в торговий центр «Україна». Тут наше улюблене кафе «Челентано», де ми замовимо піцу. І тут дуже гарна піца, я потім вам покажу. От. І ми пообідаємо з сином, тому що дуже хочеться їсти. <laughs> Вже обід. От. А потім я ще сюди приїхала чому? Мені потрібно було сфотографуватися на паспорт, і я вже сфотографувалася, чекаю, коли зроблять фото. 120 гривень коштує фото на паспорт. І через півгодини я підійду і заберу. І потім нам потрібно після всього цього поїхати на малий ринок, і там знаходиться сервісний центр, де ми замовляли ID-карту. ID-карта вже готова, і можна забрати її сьогодні вже. Заберемо, і там вже по місту потрібно там купити щось і додому. Ось такий у нас сьогодні день насичений, все потрібно зробити. Але краще зробити все відразу, ніж потім бігати по декілька разів. Хотіли на вулиці посидіти, але там сьогодні так спекотно, дуже спекотно, така жара. Ми ще пішки йшли там. А ще сьогодні я заплатила за університет доньки, плата за навчання, вже третій курс у неї, так швидко час іде. То тільки поступила <laughs> після школи, вже третій курс. Третій курс, перший семестр. Так, мої фото готові. <laughs> Так незвично, вони такі великі якісь тут. Ну, вроді непогано дуже. Ну, побільше фото, ніж у мене було на паспорті раніше. Лице як більше. Ну, вроді нічого. Отак от. <laughs> Цікаво. Зробила. Щось нашу піцу ніяк не принесуть. Ми вже тут такі голодні. Чекаємо, чекаємо. Люблю цей заклад. Мені дуже подобається тут атмосфера і смачні страви тут такі у нас.
Така велика піца нам принесли Цезари. 315 гривень. Ось така велика, велика. Листя салата тут, соус дуже смачний. Будемо їсти. Мені прийшлося аж привстати, щоб зафіксувати її зверху.
А що ти хочеш?
Нічого. Вечір вже у нас. Дивіться, які гарні трояндочки. Golden Celebration розпускались. Так приємно дивитися на них. І тут теж будуть. Так цікаво, вся лаванда відцвіла вже повністю. А з цього боку ще квітують. Отак трошки. Цікаво, чому так? Стільки справ сьогодні поробили, все за один раз. З сином з'їздили, я вам розказувала. Сьогодні ми потім поїхали, забрали його ID-карту. Все добре, швидко забрали. А потім пішли в міграційну службу. Я написала заяву для того, щоб вклеїти нове фото. І вони сказали, все, приходьте, все буде готове. І так приємно, таке швидке обслуговування, дівчата такі гарні, молодці. Все зробила, що планувала в п'ятницю. Вечірній садочок вам трошки покажу. Потрібно завтра буде пообрізати троянди знову. То вже повідцвітали. От Вільям Шекспір. Бачите, як багато потрібно обрізати завтра. Так, сьогодні вечеря у нас на свіжому повітрі. Вже не спекотно, дуже гарно, вітерець такий. І моя улюблена страва – це холодець. Бачите, який гарний. Знову ми зварили третій раз вже, третій тиждень вже їмо. Ну, мені так подобається, що це ідеально просто. Дуже смачно виходить. І зараз гірчичку візьму. І все. Всім добрий день. А у нас сьогодні дощ. Сьогодні субота. І такий гарний дощик. Погодка така. Польє в сад наш. Клас. Така свіжість йде. А то вчора була така спека і на дощик. І сьогодні пішов дощик.
У мене дуже болить голова, я лежу з холодним полотенцем, ще нічого не їла, а вже обід. Боляче дуже. Не знаю, на погоду, не на погоду, але лежу, мучаюсь сьогодні. Всім добрий вечір. Сьогодні спекла тертий пиріг з таким повидлом полуничним і смородиновим. Дуже смачно, швидко, вже половини немає. Ну, він такий невеликий, невеликий, він не підіймається, тому що він без дріжджі. А зараз покажу, яке повідло я знайшла на базарі. Так, отаке повідло. 43 гривні отака банка. Не знаю, тут скільки, пів кіло, можливо, полуниця. І зі смородини 40 гривень, трошки поменше. От. Дуже гарне повидло. І я якраз і взяла для отаких пирогів. А брала я у той жінки, у якої я беру масло, сири, олію і згущенку. Пам'ятаєте, я вам казала. І у неї є таке повідло. Воно дуже густе. Зараз покажу вам. От. Бачите, яке смачне достатньо. І ціна непогана. Тому що навіть от такий джем ми брали в АТБ, наприклад, якийсь там з ягід, і він вже коштує на даний час 38 гривень, а там вже ж дуже мало. А тут хоч он де багато. Мені вистачить ще на декілька різних смаколиків, які я приготую. Я сьогодні якраз була на базарі і купила це повидло. А ще я хлібчик іспекла. Отут потрібно з форми витягти його. <laughs> Він такий домашненький, гарний хлібчик. Супер, класно. Зараз піду на вулицю, пообрізаю троянди, які вже відцвіли. Ну от, вийшла я на вулицю. Вийшла на вулицю, і тут дощ крапає вже. <laughs> Як завжди, блін. Хоча не передавали, що буде дощ. Дивіться, тут у нас, ну, така корзина, в яку ми скидаємо, ще обрізаємо троянди. А тут дощ був, і тут бур'ян. І наповнилася корзина водою. То ми тут настоюємо. Це у нас така настойка тепер <laughs> трав'яна буде. <laughs> Ну, може, зараз покапає все. Ой, дивіться, які красиві хости. Такі вже квіти порозпускались, вони такі пахучі, як лілії. Красота.
Зато поливати не потрібно. О, бачите, як гортензія ця рожева така становиться вже більш. А ця не рожева. Така ж, як і була. А я вийшла пообрізати трояндочки гарні. Тому що тут, бачите, їх багато як потрібно обрізати. А дивіться, які гарні троянди розпустились. Боїнг. Ви вже <laughs> будете теж скоро знати, які у мене троянди. Я так часто кажу про це. І у нас такі тучі. А, до речі, я тільки зараз подивилась чудовий фільм, комедія. Називається «Такі собі канікули». Вчора ми дивились фільм «Нічого собі канікули», <laughs> так називався. Ну, там про пару, яка познайомилась в інтернеті, і вони вирішили разом поїхати в відпустку. І поїхали вони в Болгарію. Це французький фільм, але він такий пошлуватий <laughs> трошки в деяких моментах. Але цікавий, як вони там знайшли таку хату, <laughs> в якій вони не звикли жити. Ну, прикольний фільм. Вот. А сьогодні оце такі собі канікули подивилися. Там знімається в фільмі Джон Траволта і Робі Уільямс. По-моєму, так його зовуть. В фільмі «Місіс Даутфайр» він знімався. Мені дуже подобався цей фільм, я його обожнювала. Вот. І перше Джуманджі ще він колись теж грав там. Його вже немає, на жаль, цього актора. Так от, в цьому фільмі вони такі напарники. Один, вот этот Робі Уільямс, по-моєму, так його зовуть, він узнав, що у нього двоє дітей є від дівчини, з якою він там зустрівся колись 7 років назад. І двоє дітей, близнеці, хлопчик та дівчинка. І вони познайомились з ним. І як це було <laughs> прикольно, як він з ними познайомився, як він з ними там знайшов контакт. Дуже було смішно, <laughs> такі смішні були сцени. Мені сподобався цей фільм, ми сміялися, так трошки розрядили настрій. От. Підтертий пиріг, під чай було дуже класно. Тому хто не дивився, подивитись. Це раніше ще фільм, я не пам'ятаю якого року, ну прикольний такий. Смішно дуже було. От.
Так, зараз, сподіваюся, щось хоч пороблю в саду. То так дощ поки що збирається тільки і все. І поки ще не темно. <laughs> Так, я пішла. З вами трошки порозмовляла на українській мові. Намагаюсь розказувати вам, вчусь. Ну, не все виходить так, як би я по звичці розмовляла, але, думаю, буде краще. Все рівно я ж намагаюся йти далі, не дивлячись ні на що. А, до речі, напишіть в коментарях, які фільми ви дивилися, що вам сподобалось, якісь класні фільми, такі, що підіймають настрій і, можливо, про пригоди якісь. А я всім дякую за перегляд, дякую всім за те, що пишете коментарі, ставите лайки і що ви зі мною. І всі, хто нові підписники зі мною разом, теж вам дякую, що підписалися. Буду намагатися робити цікаве відео для вас. Всім всього найкращого, мої глядачі. Дякую всім. До наступних відео. Па-па!